Спрацювали добре. У Кам'янському підбили підсумки роботи житлово-комунальних підприємств під час осінньо-зимового періоду. Завжди там, де найгарячіше. Минулого тижня у Кам'янському з професійним святом вітали працівників та ветеранів пожежно-рятувальної служби. Перший в області центр життєстійкості відкрився у нашому місті. Розповімо, що це та як туди потрапити. Шекспір на сцені міського театру імені Лесі Українки. На довгоочікуваній прем'єрі «Ромео і Джульєти» побувала наша знімальна група. Поділиться з вами своїми враженнями. Щотижневий підсумковий випуск в ефірі. Говоритимемо про події у нашому місті за останні 7 днів. З вами Володимир Кремінь. Вітаю! Депутати міської ради зібралися на 49-ту чергову сесію. Опрацювали чимало, усього 174 питання. Розглядали зміни до бюджету, до соціальних програм, питання допомоги захисникам, структурні зміни виконавчих органів тощо.
Міська рада внесла зміни до міського бюджету на 2024 рік, які передбачають перерозподіл коштів та спрямування їх на вирішення нагальних питань життєдіяльності громади, серед яких придбання медичного обладнання, підготовка до проходження наступного опалювального сезону, оздоровлення дітей тощо. Також внесено зміни до програми матеріально-технічної підтримки сил оборони, які передбачають виділення коштів на допомогу одній з військових частин.
На затвердження положення виконавчих органів міської ради, зміни в програмі і законодавстві освітянському, тому були питання щодо відокремлення в навчальних закладів структурних підрозділів, а також для впровадження і участі в міжнародних проєктів були угоди, які підготовлені управлінням охорони здоров'я. Також було зміни щодо програми соціально-економічного розвитку міста. Всі питання, які розглядалися, вони були обговорені і прийняті.
Також під час сесії було погоджено зміни у керівному складі апарату міської ради. На посаді заступника мера, який керуватиме напрям ЖКГ, було затверджено Дмитра Вікторовича Губського. Крім того, на виконання закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії прийнято рішення про перейменування 40 вулиць громади. Також назви 43 вулиць міста приведені у відповідність до стандартів державної мови.
Спрацювали добре. 27 березня у Кам'янському завершився опалювальний сезон. Підсумки роботи житлово-комунальних підприємств під час осінньо-зимового періоду сьогодні підводили у Кам'янському. На засіданні під головуванням очільника міста були присутні керівники комунальних служб та департаментів міської ради.
Люди, які працюють, аби кам'янчани були з теплом, світлом та належними побутовими умовами за будь-яких обставин.
Закінчено опалювальний сезон. Хочу всім подякувати за те, що він пройшов стабільно у нас, подякувати нашим Збройним силам, протиповітряної оборони, керівництву нашої країни. Тому в даний час у нас задача вже готуватись до наступного опалювального сезону.
Наразі комунальниками проводяться гідравлічні випробування системи теплопостачання. Усуваються пориви. До опалювального сезону роботи будуть проведені ще раз. Також розпочали підготовку теплопостачальні компанії та інші комунальні служби міста.
Комунальними підприємствами, в частності «Добробут», заплановано ряд заходів. Це і ремонти криш, і ремонти під'їздів, і заміна систем опалення внутрібудинкових, і заміна систем водопостачання та водовідведення. Ми зробимо все можливе, щоб майбутній опалювальний сезон розпочався максимально вдало та пройшов максимально ефективно.
Міський голова Андрій Білоусов спільно з Олегом Гапічем, начальником Кам'янської РВА та депутатами міської ради від ПП «Бджола» привітали з професійним святом працівників та ветеранів пожежно-рятувальної охорони. Вшанували вагомий внесок місцевих пожежних команд, добровільних формувань та всіх, хто причетний до боротьби з вогняною стихією.
Вони завжди там, де найгарячіше. 160 врятованих життів з початку поточного року, майже 1000 виїздів на допомогу. Серед них і на ліквідацію наслідків російських обстрілів, розбір завалів та гасіння пожеж. Кам'янські вогнеборці отримують відзнаки та нагороди за свою надважливу щоденну роботу, що виконують професійно та з честю.
Наша задача сьогодні всіх органів місцевого самоврядування, виконавчої влади допомагати вам. Я дуже вдячний Андрію Леонідовичу безпосередньо, що наш районний центр міста Кам'янське надає всебічну допомогу. Ніхто не байдужий, розуміючи важливість вашої роботи.
Хочу від усієї нашої територіальної громади подякувати за вашу поважну, але дуже небезпечну роботу. Дякую за все, що ви робите для нашого міста. Зі свого боку ми завжди підтримували і будемо підтримувати вас в цій справі.
За рахунок субвенцій з міського бюджету нашим вогнеборцям зробили ремонт караульних кімнат та їдальні. Бджола забезпечила приміщення меблями та побутовою технікою. Також поруч з пожежною частиною по вулиці Героїв-рятувальників облаштували алею із тематичним майданчиком про історію пожежно-рятувальної служби із музейними експонатами.
Це раритети, це насос ручний для двох осіб, це пожежна колонка як для забору води з пожежних гідрантів для гасіння пожеж. І це мотопомпа МП-600, яка вже працює від бензину, але також вона вже старенька, зараз є більш сучасні, більш продуктивні.
Як і в минулому, так і в теперішній час рятувальники завжди там, де потребують захисту від спопиляючого полум'я, а людям, які обирають для себе цю мужню професію, притаманні рішучість і сміливість, постійна готовність прийти на допомогу, здатність до самопожертви заради порятунку інших.
У нас важлива і почесна місія – рятувати людей.
Вона завжди такою була. А під час війни вона помножена в 10 разів. Тому вірю в кожного з вас, бажаю всім нам сили і наснаги. І знаю, що ми справимось з покладеними на нас завданнями. Дякую всім.
Минулого тижня у Кам'янському відкрили місце сили. Перший в області центр життєстійкості облаштували в адміністративній будівлі колишнього заводського виконкому. Реалізували проект в межах співпраці UA4 Recovery за підтримки Європейського Союзу та міжнародних партнерів. Про місце сили для кам'янчан і не тільки дивіться далі.
Місце сили – проект, спрямований на створення інклюзивного та адаптивного простору для усіх мешканців громади. Він став можливим завдяки співпраці багатьох небайдужих людей, гуманітарних місій та європейських організацій.
How proud I am to be here today.
Від імені програми розвитку ООН я хочу вам виразити, наскільки я сьогодні пишаюсь можливістю бути сьогодні разом з вами. Дійсно, цей проект став можливим завдяки саме партнерству. Партнерству між нами, між міською адміністрацією, між нашими колегами із фонду в галузі народонаселення, між Агенцією розвитку ООН. І це дійсно, дійсно справжній партнерський проект. Я вважаю, що центр життєстійкості, який ми сьогодні відкриваємо, це ідеальне місце, де люди можуть приходити, уявляти відбудову і імплементувати цю відбудову.
Особливий акцент в роботі центру на найуразливіші групи – це насамперед родини наших полеглих героїв та вимушені переселенці.
В першу чергу хочу від усієї нашої громади подякувати нашим європейським партнерам за те, що в такий важкий для країни час підтримують наше місто, підтримують Україну. Хочу подякувати нашому центру молодіжних ініціатив, який, я знаю, що вже багато заходів реалізували тут. І я знаю, що цей центр він завжди буде наповнений людьми, і це дуже корисно для нашої громади.
Поки тривали ремонтні роботи з розбудови простору, всі охочі могли доєднатися до заходів, які цей час проходили на базі Центру молодіжних ініціатив.
Насправді вже цей проект працює іще з липня 2023 року в нашому місті, і за цей час вдалося реалізувати насправді дуже багато заходів, провести дуже багато активностей. І ми вдячні нашим партнерам, місцевій владі за те, що підтримують молодь в розвитку нашої Кам'янської міської територіальної громади.
Центр життєстійкості оснащений всім необхідним обладнанням та включає у себе рецепцію, тренінгову залу, переговорну кімнату, медіастудію, обладнаний інклюзивною вбиральнею.
Вірю в те, що місце сили це в першу чергу стане таким справжнім, як я сказала, осередком життєстійкості. За ним підуть відкриття подібних центрів по всій нашій країні. І ми знову ж таки дякуємо представникам влади міста за те, що підтримали. Ця подія символізує не тільки просто створення нового центру, а перш за все ту інвестицію, яку ми з вами вкладаємо в розвиток потенціалу місцевої громади і в першу чергу розвиток потенціалу молоді.
Також, окрім співфінансування проекту, міська влада забезпечить подальше утримання та безперебійну роботу Центру життєстійкості.
31 автомобіль був переданий на передову. Сьогодні 32-й. Освітяни Кам'янського зібрали кошти на новий позашляховик для військових. Доєдналися до збору не тільки викладачі та батьки, а й учні. Вони зібрали значну суму грошей і здивували військових своєю ініціативністю.
Автопарк ЗСУ поповнився новим транспортним засобом завдяки зусиллям освітянської спільноти.
Зараз у всіх українців мрія одна – це перемога. І в нашому закладі, ліцей номер 44, ми робимо все можливе для цього. Це і збір макулатури, і благодійні ярмарки. Дякуємо нашим захисникам. Слава Україні!
Героям слава!
Наш ліцей теж запроваджував ярмарок, де були зібрані кошти на новий автомобіль для наших захисників. А теж наш ліцей хоче подякувати нашим захисникам за їхню сміливість, мужність, за їхній великий внесок у нашу перемогу. Нехай Бог береже їх та їхні родини, і нехай кожен захисник якнайшвидше повернеться до своїх близьких. А ми й надалі будемо підтримувати лави наших ЗСУ. Слава Україні!
Працівники освіти, керівники, педагоги, учні та їхні батьки активно займалися волонтерством, збирали кошти, проводили ярмарки, пекли пиріжки, виготовляли смаколики, плели маскувальні сітки та проводили флешмоби і акції.
У нашому ліцеї ми проводимо благодійні заходи і ярмарки, ми збираємо там кошти, ми допомагаємо часто в ПВО, на машини кидаємо гроші і стараємося допомагати Збройним силам України.
Ми допомагаємо нашим захисникам і хочемо допомогти наближити до нас перемогу.
Ми маємо надію, що кожний воїн повернеться додому живим, кожна дитина зможе побачити свого батька вдома, щоб не було цієї війни і щоб всі були щасливі. Слава Україні!
Героям слава!
У нашому навчальному закладі було запроваджено ярмарку. Спільними зусиллями ми зібрали кошти, які потім спрямували на благодійність, а саме на купівлю авто для ЗСУ. Ми хочемо подякувати кожному захиснику і захисниці за можливість гарно та якісно навчатися навіть у такий складний для країни час. Дякуємо воїнам за те, що оберігають, втілюють надію на краще майбутнє та за мирне і чисте небо над головою. Зробити і внести навіть таку маленьку користь, допомогу тощо, це вже для нас є велика радість.
Військові висловлюють велику подяку освітянам і всім, хто долучився до вагомої справи, і додали, що надійний тил додає сил боротися і давати гідну відсіч ворогу на полі бою.
На жаль, да, автомобілі виходять з ладу дуже швидко і не завжди є можливість їх як треба обслуговувати, тому це величезний вклад в нашу перемогу, звісно, вклад від освітян, від Олександра Крутько, Це величезна робота, котру вони проробили, і ми дуже насамперед вдячні цим колективам.
Кожен позашляховик, який передається нашим захисникам, традиційно освячує настоятель Козацької церкви отець Феодосій. Всі раніше освячені авто, жартує настоятель, цілі та вправно виконують бойові завдання.
У Кам'янському тиждень довкілля в самому розпалі. До Українського дня довкілля, яке відзначається 20 квітня, промислове Кам'янське екологи вирішили озеленити. Висаджують молоді дерева. Цього разу провели зелену акцію на території одного з медзакладів та на лівобережжі.
Висадили дерева. Долучайтесь, плануємо ще дуже багато локацій по місту висаджувати дерева.
Тема підтримки міських екологічних заходів для медиків важлива. Віталій Мандзюк вважає, що подібні акції вкрай важливі для Кам'янського, зокрема на території лікарень.
На території дитячого відділення міської лікарні номер 9 ми висадили дерева. Також на території основної бази на Ножкіна 72 теж сьогодні будуть висаджені додатково дерева. Питання санітарного утримання території наших лікувальних закладів перебуває на постійному контролі, але сьогодні ми додатково провели заходи щодо підтримання території в чистоті, тому готуємося до весни.
Також саджали дерева і прибирали територію біля дитячого групового будинку, що на лівобережжі. Долучилися і міські ОСББ. Планується висадити ще більше дерев.
Видавництво «Дружко» відзначило свій п'ятирічний ювілей великою прес-конференцією. 16 квітня на базі волонтерського центру за сприянням Фонду розвитку Кам'янського та ГО «Бджола» засновниці разом із авторами розповіли історію видавництва та над чим працюють зараз. Більше про подію за мить.
Видавництво «Дружко» допомагає авторам та молодим письменникам розпочати свою кар'єру. Завдяки їм кам'янська видавнича спільнота займає гідне місце на літературній мапі України. На заході були присутні відомі письменники, які обговорили нюанси видавничої індустрії та поділилися своїми творчими досягненнями. За 5 років видавництво «Дружко» опублікувало понад 60 оригінальних творів, включаючи колективні збірки та благодійні альманахи, такі як «Віварт», «Арт-терапія» та інші.
Основна мета видавництва все-таки створити імідж особливий саме для нашого міста, яке вважається промисловим, а при цьому є культурним таким осередком, де живуть і працюють прекрасні талановиті люди. І от наразі у нас іде один із проєктів, над якими ми зараз працюємо, це книжка за результатами конкурсу для донорів від Біофарми.
Видавництво «Дружко» має на своєму багажі книжки авторства молодих письменників, включаючи романи, поетичні збірки, збірки оповідань та етюдів, а також дитячу літературу. Крім того, «Дружко» співпрацює з Національною спілкою письменників України та іншими громадськими організаціями, фондами та установами. Видавництво публікує не тільки друковані паперові книжки, але й електронні та аудіокнижки, а також видання універсального дизайну, придатні для читання людьми з вадами зору.
Жоден письменник ніколи ну, якби не уявляє своєї творчості без книжки. Тому що, знаєте, от, як у мене було свого часу мрія, я хотіла стати письменницею і обов'язково написати роман. От коли є роман, все, ти вже 100% письменник. От те саме відбувається з будь-якою публікацією. І, звичайно, наша команда – це люди, які прийшли спочатку в Віварт, які спочатку почали писати, і потім вони почали створювати книжки.
Видавництво «Дружко» пишається своєю авторською спільнотою, яка розкинулася від Донбасу до Карпат з осереддям у Кам'янському. Видавництво анонсує ярмарок книжок 20 квітня у Центральному міському парку, де можна буде зустрітися з авторами та придбати книжки із автографами письменників.
Один з найвідоміших колективів сучасної хореографії «Стиль життя» відсвяткував 15-річчя з дня заснування. Ювілейний концерт зразкового художнього колективу відбувся в Палаці культури «Хімік». Грандіозне шоу зібрало майже 300 танцюристів, які запалили найбільшу сцену міста. Виступ є благодійним. Зібрані кошти будуть передані на підтримку Збройних сил України.
Привітати ювілярів на святковий концерт завітали почесні гості. Серед запрошених і міський голова. Очільник відзначив важливість роботи колективу для розвитку дітей та їх талантів, вручив подяки викладачам та подарунок колективу – акустичну систему.
Я хочу від усіх нас подякувати керівнику студії Анастасії Колеснік разом з її колективом. Привітати цією подією. Я хочу подякувати вихованцям студії за те, що радуєте наших мешканців своїми виступами на різноманітних конкурсах, за те, що постійно поповнюєте нашу скарбничку новими і новими нагородами. І також я хочу подякувати вашим батькам, які підтримують вас в цій справі. Щоб у вас все було краще, щоб ваші всі мрії збувалися, а всім нам побажати миру та перемоги. Вітаю вас!
Стиль життя є постійним учасником міських заходів. Кожен виступ неймовірно артистичний та запам'ятовується глядачам. Колектив студії є неодноразовим лауреатом та переможцем конкурсів і фестивалів різного рівня.
Наші діти сьогодні будуть намагатися показати все, чому ми їх навчили протягом декількох років. І сьогодні велика робота тренерів, батьків та вихованців на сцені цього прекрасного палацу має довести, що в нашому місті рівень хореографічної культури достатній, пристойний, і ми можемо показати себе на всю Україну.
Підготовка була дуже насиченою. У нас було дуже багато репетицій, по 3, по 4 репетиції на тиждень. Діти трошки втомилися, але вони так чекають звітного концерту, що вони сьогодні готові зашагати.
Дівчата розповідають про складнощі та тривалу підготовку, але завдяки своїй наполегливості вони досягли поставлених цілей. Зазначають, танці – це можливість виразити себе та передати емоції через рух. Участь у такому грандіозному заході – це велика честь і радість.
Насправді це другий мій концерт, на якому я як танцівниця «Стиль життя». І спочатку було трішки страшно, а зараз вже Нема просто, як нам тренер каже, просто кайфуйте.
Це вже сьомий рік та п'ятий концерт. Та ми готувалися, ну, цілий рік, бо це всі танці за цілий рік. Дуже довго. Щось запальне в цьому році буде гарно. Перший раз за 5 років ми танцюємо відкриття концерту з тренерами.
Велика заслуга в успіху студії належить керівнику Анастасії Колесник і тренерському складу, які допомагають розкрити потенціал учасників. Також важливу роль відіграють батьки, які підтримують дітей та тренерів.
Ми хочемо нагородити наших батьків, бо вони наша основа, без них ми б не впорались. Та декілька там приємних подарунків, я гадаю, що для наших вихованців також будуть.
Наші глядачі отримують велике враження. Це всплеск емоцій, це драйв, це неймовірне таке буде дійство, яке запам'ятовується на все життя.
Після завершення виступу танцівниці поділилися своїми емоціями та враженнями. Вони розповіли, що відчували величезне піднесення та натхнення, а також гордість за можливість виступати перед великою аудиторією.
Гарний, але й хвилюючий, тому що в нас давно не було звітнього концерту, а ще й 15 років. Дуже відповідально. Дуже гарні, наповнені. Це дуже приємно бачити, коли весь зал повний і багато людей дивляться на тебе.
Колектив сучасної хореографії «Стиль життя» продовжує надихати місто своїми виступами та творчим підходом, впевнено дивлячись у майбутнє та ставлячи перед собою нові цілі. Бажаємо колективу подальших успіхів та вітаємо з ювілеєм!
І до ще однієї значущої культурної події у Кам'янському. На сцені академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбулася довгоочікувана прем'єра «Ромео і Джульєти», яка вразила глядачів до глибини душі. Вічну трагедію глядачі дивилися у новій постановці головного режисера театру, заслуженого діяча мистецтва України Сергія Чулкова. Завдяки режисерській майстерності вистава з самого початку обіцяла стати видатною подією року, і вона перевершила всі очікування.
Історія Ромео та Джульєти, що розгорнулася на сцені, змусила глядачів вірити в існування справжньої любові, нагадавши про високу ціну, яку іноді доводиться платити за щирі почуття. Марина Юрченко, яка виконує роль сеньори Капулетті та є помічником режисера, розповіла, що глядач не зможе залишитися байдужим.
Вистава відбулася. Це вже зрозуміло по всьому. Вона є, вона існує, і дуже хочеться, аби глядач якось трохи відпочив, щоб вони, глядачі, набралися натхнення, набралися сил. Особливо сьогодні, мені здається, В цей час дуже важливо, аби люди знаходили в собі якісь сили далі жити, працювати, щось робити.
Хореографія вистави була особливо вражаючою, адже п'єса розпочалась із масштабної бійки, і глядач із перших секунд понурив у світ тогочасної Верони. Тріо Владислав Дубінін, Руслан Таран і Максим Монастирський займалися постановкою боїв на шпагах. Максим розповів, що готувалися до всього.
О, ох, бій дасть дуже, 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 він дуже сильно вплине на глядача. Цікаво, <laughs> коли я тут стою, тримаю Ромео, щоб він туди не ліз, доки Меркуціо з Тібальдом фехтують. І тут я бачу, просто шпага відлетіла не по діагоналі, а прямо. Меркуціо без зброї, Тібальд зараз його має логічно заколоти, а ще дуже рано. Я просто підбігаю, хапаю цю шпагу, подаю Меркуціо, він продовжує бій і все нормально. В цьому велика заслуга хлопців Руслана і Руслана, Тарана і Куксенка, в тому, що вони дуже серйозно поставились до підготовки, вони великі молодці, вони все схопили дуже швидко.
І звісно, куди ж без танців? Танці, які надали шарму та витонченості подіям. Ідеально підібрані актори вже на початку дали зрозуміти, що це успіх. Завдяки майстерності творчого колективу кожен в залі і сам ставав головним героєм та повністю занурювався у дійство. За художню атмосферу відповідала Ірина Кохан, а за музичне оформлення заслужений артист України Олег Волощенко та Ольга Алєксєєнко.
О, музика, ви знаєте, музика взагалі це така фантастична річ. І мені дуже важливо перед тим, як відчути, яка музика повинна бути бекграундом, спочатку відчути саму виставу. Я знаю і впевнений, що якщо мене торкає, то торкне 100% і публіку. Доля така річ, що навіть коли щось ти робиш заради блага, здається, воно може стати трагедією всього життя.
Вистава вразила своєю величністю, масштабністю, яскравістю, емоційністю та елегантністю. Глибокі емоції, що викликали сльози та тривалі аплодисменти після завіси, стали найкращим свідченням її успіху.
Мені дуже сподобалось, дуже. І дуже гарно і балет, дуже мені цікаво, і, да, і бої дуже такі. Масштабна вистава.
Все було просто чудово. Ромео дійсно справив на мене враження, такий дуже емоційний хлопець. Загалом мені все дуже понравилось. Дякую.
Дуже сподобалося. Артисти грають від душі. Мені взагалі нравиться, ну, як п'єси нашого театру, як вони написані, як грають актори, режисер тут дуже талановитий.
Я давно мріяла подивитись українською.
Ромео і Джульєта. Ну, мрія здійснилася.
Дуже сподобалось, дуже гарні костюми, да, гарно грають актори, дуже класно. І дуже подобається гра, і дуже подобається, що на українській мові. Я коли йшла, я думала, як це буде, ну це дуже гарно.
Емоцій забагато. Перша сцена і сльози. Мені дуже сподобалося, як вони почали. Вони почали з експресії. Ми одразу прям включилися в виставу, і я вперше, напевно, відчула, що я є учасником вистави. З першого ряду просто дивишся отак от, ручки тремтять, і емоції неймовірні.
Велика прем'єра відбулася одночасно з визначенням 85-річчя головного режисера Сергія Чулкова. На завершення події його відзначили нагородами від міського голови та голови Дніпропетровської ОВА. Вічна війна між величними родинами завершилася скорботою за двома закоханими. Єдине, що хочемо сказати – кохайте та цінуйте один одного. Така була прем'єра спектаклю трагедії «Ромео та Джульєти» у театрі імені Лесі Українки. З прем'єрою вас!
На цьому випуск добігає фіналу. За оперативними новинами міста та України стежте на нашому телеграм-каналі «Кам'янське МІС ТВ». Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, знаходьтесь у безпечних місцях, бережіть себе і рідних. На все добре.